Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – другорядні члени речення. Як ми з вами говорили на минулих уроках, за наявністю другорядних членів речення можуть бути поширені і непоширені. Поширені вони можуть бути означеннями, додатками або обставинами. Зараз більш детально поговоримо про означення. Воно відноситься до групи підмета. Що це означає? А те, що питання до означення можна ставити від підмета або інших другорядних членів речення, але не від будь-якого присудка, а тільки від складеного іменного. Наприклад, життя – цікава пригода. Життя – підмет, є пригода – присудок. Пригода яка цікава – означення. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета – якість, колір, матеріал, належність. І відповідає на питання «який», «чий», «котрий». Означення можуть бути непоширеними, тобто виражені одним словом, та поширені, виражені прикметниковим або дієприкметниковим зворотами. Означення бувають узгоджені та неузгоджені. Узгоджені означення стоять в тому самому роді, числі та відмінку, що й означуване слово. Наприклад, батьки розвивали її вроджений талант. Батьки розвивали – це граматична основа. Розвивали кого що? Талант – це означуване слово. Талант який? Вроджений – це означення. Слово «талант» та слово «вроджений» мають однаковий рід, число та відмінок. Це чоловічий рід, однина, знахідний відмінок. Узгоджені означення можуть виражатися прикметниками, дієприкметниками, числівниками, займенниками, дієприкметниковими зворотами. Наприклад, і чувся тихий дзвін гірського кришталю. Дзвін чувся, граматична основа, дзвін який? Однина, чоловічий рід, називний відмінок. Кришталю якого? Гірського. Теж однина, чоловічий рід і родовий відмінок. Означення виражені прикметниками. Ще один приклад. Арку прикрашав вінок, сплетений із зеленого листя. Граматична основа – вінок прикрашав, вінок який? Сплетений із зеленого листя. Означення виражене дієприкметниковим зворотом. Вінок сплетений – це однина, чоловічий рід, називний відмінок. І ще один приклад. Милуюся моїми хризантемами.
Милуюся – головний член односкладного речення. Милуюся чим? Хризантемами. Хризантемами чиїми? Моїми. Ми бачимо тут множина, орудний відмінок. І означення в нас виражене займенником. А тепер з'ясуємо, як виглядають неузгоджені означення. Давайте подивимося на табличку. Неузгоджені означення можуть виражатися іменником, наприклад, полюбляю сік із полуниць. Полюбляю сік, сік який із полуниць. Займенником. Наприклад, його шапка падала на очі. Шапка чия? Його. Коли ми змінимо, буде його шапкою, його шапці, тобто слово його не змінюється. Ще можуть виражатися прислівниками, наприклад, картина праворуч моя улюблена. Картина яка праворуч. Інфінітивом. Наприклад, думка втекти спала раптово. Думка яка втекти. Можуть виражатися словосполученнями. Наприклад, вона віддає перевагу парфумам із солодким ароматом. Підмет присудок вона віддає перевагу. Віддає перевагу чому? Парфумам. Парфумам яким? Із солодким ароматом. Зверніть увагу, якщо ми змінимо форму означуваного слова, то неузгоджене означення не зміниться. Порівняйте. Думка втекти спала раптово. Думка яка? Втекти. Означення виражене інфінітивом. Означуване слово «думка» в нас тут у називному відмінку. Думку втекти я виношував кілька тижнів. Означуване слово «думку» уже в нас у знахідному відмінку, а інфінітив залишився без змін. Я був одержимий думкою втекти. Означуване слово «думкою» в орудному відмінку, а інфінітив залишився без змін. Давайте виконаємо декілька завдань на закріплення даної теми. Перше завдання. З'ясуйте, яким членом речення є виділені слова. Ось таке речення. Звичай плести навесні вінки з давніх давен поширений у багатьох народів світу. Давайте розберемо речення. Хто що звичай? Звичай є поширений. Отже, звичай – це підмет, є поширений – це присудок. Звичай який? Плести. Означення виражене інфінітивом. Плести кого що? Вінки. Це в нас додаток. Отже, що ми маємо?
один А, два В, три Г, чотири Б. Друге завдання. З'ясуйте, яким членом речення є виділене слово. Перше речення. Варіант А. Як кажуть в народі, життя прожити, не поле перейти. Розбираємо. Прожити є перейти. Отже, підмет і присудок в нас виражені інфінітивом. І між ними є тире. Значить, перейти – це присудок. Присудка в нас у варіантах немає, значить, це зайвий варіант. Варіант Б. Перед виходом з дому Орест затримався перевірити квитки на потяг. Хто Орест, що зробив затримався? Затримався навіщо? Перевірити квитки на потяг. Тобто, з якою метою, навіщо це обставина? Варіант В. Як виховує людину сама можливість зробити добро? Підмет присудок можливість виховує. Можливість яка? Зробити добро. Отже, ми тут бачимо означення, виражене інфінітивом. Г. Батьки повинні навчити дитину долати життєві перешкоди. Підмет присудок. Батьки повинні навчити. Повинні навчити чого? Долати життєві перешкоди. Отже, слово долати, кого чого, це додаток. Він теж виражений інфінітивом. Варіант Д. Відчувати радість за успіхи ближнього – ознака альтруїзму. Отже, в нас відчувати є ознака. Знову тире між підметом та присудком. В даному випадку підмет у нас виражений інфінітивом. Отже, у нас один Д, два Г, три В, чотири Б. Ще одне завдання. З'ясуйте синтаксичну роль виділених слів. Читаємо речення. Мова Гоголя – це своєрідний український говір за мелодикою, синтаксисом, словником. Тому важко рівнопотужно перекласти Гоголя українською. Втрачається неповторний аромат українськості. Перше виділене слово – це в нас Гоголя, тобто мова Гоголя. Отже, давайте розберемо речення. Підмет присудок. Мова є говір. Мова чия? Мова Гоголя. Отже, перше слово Гоголя в нас буде означенням. Воно узгоджене чи не узгоджене? Давайте змінимо за відмінками його. Мови Гоголя, мовою Гоголя. Отже, слово Гоголя не змінюється, значить означення не узгоджене.
Наступне слово говір. Ми вже вияснили, що це в нас присудок. Так, це іменна частина присудка. Третє слово знову Гоголя. Але тут рівнопотужно перекласти кого Гоголя. Так, тут буде в нас додаток. І втрачається неповторний аромат українськості. Аромат який? Неповторний. Це означення в нас узгоджене. Бо якщо ми змінюємо два слова, змінюється неповторним ароматом, обидва слова неповторному аромату і так далі. Отже, що ми маємо? один Г, два А, три Б, чотири В. А на сьогодні все. На все добре, до побачення.